Мене звати Валерій, я із групи Рівне. Працюю в районному центрі, городі Здолбунів, по професії художник. Мрію, щоб все було добре. Мабуть, прості мрії – виростити дітей, дати їм належне виховання, належну освіту, вивести їх в люди. Як багато людей, щось підштовхнуло. Ходив, блукав і знайшов. Кабала дала якісь внутрішні відповіді на внутрішні запитання. Все зовнішнє не давало цієї належної відповіді. Коли я перший раз відкрив книгу Кабали, було таке відчуття, що цю книжку написав наче я сам. От, це все лягло на серце, на душу, відкликнулось десь в глибині і поніслася. Як виявилось, це дуже цікава методика. Вона мені дала зрозуміти інших людей. Ніяких страхів, нічого не виникало, тільки відчуття підйому, відчуття гармонії, збалансованості, наче знайшов те, що шукав. Наскільки я розумів тільки себе, вона дала змогу зрозуміти інших. Це якби виявився крок, наче крок назад. Насправді це великий скачок уперед. Ну, розуміння, вона привела мене до розуміння. До розуміння світу, до розуміння людей. Насправді, можливо, я менше почав розуміти світ, але людей почав розуміти більше, значно більше. Я бажаю їм не вагатись, <laughs> скоріше определитися. Зачем понапрасну тратить время? Мабуть, все. Дякую.